На зібранні. Надія Степаненко, вчитель української мови і літератури. Представляю зараз тих, хто стоїть ось там внизу. Заява. Ганебні дії державної влади в Україні перейшли всі межі прийнятого. Непідписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом, провал євроінтеграційних прагнень України, повне ігнорування з боку влади думкою людей, а головне – звіряче побиття мирних громадян під час розгону Беркутом Євромайдану у Києві тридцятого листопада цього року переповнило чашу терпіння українського народу, який заявив свій протест багатотисячними мітингами по всій Україні. У зв'язку з цим та керуючись настроями більшості жителів Рівненщини, ми вимагаємо: перше – відставки президента України Віктора Януковича, який несе повну особисту відповідальність за звіряче побиття громадян України. Друге – відставка Кабінету міністрів. Третє – покарання винних за побиття учасників мирних зібрань. Четверте – відновлення курсу на євроінтеграцію України. Звертаємось до офіційних представництв країн, членів Європейського Союзу, уряду Сполучених Штатів Америки із офіційною заявою про підтримку петиції щодо заборони в'їзду до країн Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки президенту України Віктору Януковичу та членам Кабінету міністрів України, а також блокування в європейських банках їх рахунків та рахунків членів їх родин і пов'язаних з ними компаній. Закликаємо членів партії регіонів покинути ряди цієї політичної сили та здати партійні квитки, а представників засобів масової інформації закликаємо об'єктивно та неупереджено висвітлювати події, що відбуваються в Україні. Дякую.